Доброго дня, малята! Запрошую вас пограти зі мною у гру "Де я помилилася" та виправити мене. Небо червоного кольору. Думайте, так чи ні? Ні, небо синього кольору. Ведмедик говорить "ау". Так чи ні? Звичайно ж, ні. Це говорить котик. Ау. Лимон дуже солодкий. Ні, навпаки, лимон дуже кислий. Місяць квадратний. Так чи ні? Звісно ж, ні. Повний місяць має круглу форму. Трава влітку така червона. Ні, малята, трава зелена. Динозаври кажуть му. Так чи ні? Ні. Корівка каже му. Влітку часто падає сніг. Подумайте, так чи ні? Звісно ж, ні. Сніг випадає взимку. Вночі на небі світить веселка. Так чи ні? Ні. Вночі нам світить місяць та зірочки. Корова дає смачний компот. Так чи ні? У корівки смачне молоко. На Новий рік люди прикрашають пальму. Подумайте, так чи ні? Звісно, ні. Люди прикрашають ялинку.
М'ячик котиться по підлозі, тому що він квадратний. Так чи ні? М'ячик котиться, тому що він круглий. Слони найменші тварини у світі. Подумайте, малята, так це чи ні? Ні, слони найбільші тварини у світі. Зайчики їдять солодкі банани. Так це чи ні? Звісно ж, ні. Зайчики їдять капусту, а банани їдять мавпенятка. Ви молодці! Впоралися з усіма завданнями. Дякую вам за гру. До нових зустрічей! До побачення!